Dark Souls 2 виповнилося 10 років. Багато людей почало своє знайомство з серією Souls саме з ds 2, але так вийшло, що ця частина є самою неоднозначною у спільноті фанатів творчості Хідетаки Міядзакі. Загалом спільнота гравців поділилася на два табори. На тих, кому подобається ds 2, вони її захищають, кажуть, що вона класна та нічим не гірша за інші частини. Та на табір тих гравців, які хейтять її і вважають, що це найгірша частина у серії за багатьма аспектами. Особисто мені імпонує останній, але я не хочу хейтити ds 2. Я просто хочу сказати, що певна думка про неї у мене склалася. Це єдина Dark Souls, яку я не пройшов до кінця. В процесі проходження через певний час вона мені просто набридла, і я її скіпнув. Перед записом відео я знову почав її проходити з самого початку. Мені захотілося дати грі другий шанс. Можливо, в неї потрібно більш вдумливо грати, і тоді вона почне мені приносити більше задоволення і стане більш цікава. Після 18 годин дуже повільного і уважного проходження я можу сказати, що так, гра не така погана, як я її запам'ятав, коли проходив вперше, але все одно це не то. Ну не то і все, хоч ти трісни, але гра не така, як перша та третя частина, які мені дуже подобаються. І у цьому відео я буду часто порівнювати другу частину з першою. Так буде справедливо, бо третя, на мою думку, є еталоном. І я дуже радий, що Міядзакі так красиво завершив серію Соулсів. Повертаючись до другої частини, я хочу пояснити тобі, мій дорогий глядач, про своє враження, своє бачення і спробувати максимально передати те, як я відчуваю Dark Souls 2. Це є основна ідея мого каналу, а саме поділитися своєю думкою про гру і своїм сприйняттям її. Формула геймплею залишилась такою самою, як у попередній частині. Створюєш персонажа, обираєш йому зовнішність, ім'я та клас, вбиваєш ворогів, фармиш душі, за них прокачуєш характеристики персонажа, зброї, броні та купуєш щось у торговців. З нововведень в очі кидається можливість користування факелом для освітлення темних локацій. На локаціях є тепер проходи, які закривають скам'янілі NPC. За допомогою спеціального предмету їх можна повертати до життя, щоб відкрити прохід. Також є ключі камені, за допомогою яких можна активувати механізми Фароса, що також відкривають проходи в раніше закриті області. Це непогана ідея, яка мотивує запам'ятовувати закриті зони, щоб потім, коли здобудеш ключі, повернутись до них та забрати лут, який там лежить. Мені завжди було цікаво зібрати усе. Також додали нову характеристику – адаптованість.
яка дає бонус до опору прокляттю, скам'янінню, отруті, кровотечі, також бонус до рухливості, до балансу, а ще бонус до шкоди зброї, яка загартована на отруту. Стосовно рухливості, яку бустить прокачка адаптованості, у гравців склались неоднозначні думки. Рухливість – це характеристика персонажа, що відповідає за кількість фреймів або кадрів невразливості, а також за швидкість використання предметів, що витрачаються. Комусь це окей, а хтось каже, що це зайва ідея, бо вона впливає на перекиди і ти не можеш бути впевненим, що встигнеш по таймінгу зробити перекид і не запізнитися на якусь там срану мілісекунду, хоча візуально ти бачиш, що ти все робиш вчасно. Але гра може так не вважати і казати тобі: чуваче, качай адаптованість. Нагадаю, у оригінальній Dark Souls такого параметру не було, там перекиди для усіх були єдиною константою. Ну, на мою думку, це далеко не найгірше, що є у Dark Souls 2. Тому чесно скажу, якщо це є у грі, то хай вже буде. Загалом я можу сказати, що гра грається досить непогано, вона стала в якійсь мірі динамічніша та більш приваблива для широкої аудиторії гравців, якщо порівнювати з першою частиною. А тепер я розкажу про ті мінуси геймплею, які я виділив і на які скаржиться більшість гравців, яким не подобається DS 2. Якщо казати про звичайних ворогів, то вони просто бездумно пруть на тебе натовпом. В DS1 навіть початкові вороги могли вести себе так, що складалось враження, що вони обережні з тобою і чекають твоєї помилки, щоб завдати удару. Тобто по факту складність звичайних мобів у Dark Souls 2 вимірюється лише у їх кількості, поодинці вони не становлять серйозної небезпеки. А боси – це взагалі окрема тема. Вони не цікаві, не складні, у них немає харизми, вони як болванчики. Лише один Арторіас з першої частини за оригінальністю переплюне усіх босів з ds 2 разом узятих. Навіть граючи в гру перший раз, боси проходяться дуже легко, і вони не здатні кинути виклик. У більшості босів дуже простий мувсет з великими паузами, які дають тобі можливість легко до них притулитися і лупити. Більше того, гра дає можливість викликати на допомогу одного, а часто навіть двох фантомів, і тоді боси відлітають буквально за декілька хвилин. Ну це просто easy катка. Ну серйозно, навіть деякі звичайні моби важчі за босів, а саме боси є однією з фішок серії Souls, тому я й втратив інтерес до гри, коли проходив її вперше, бо тут боси взагалі ніякі. А от що мене порадувало, так це те, що сервери гри досі працюють, і онлайн непоганий, як для гри, яка вийшла 10 років тому. PvP бої завжди були цікаві, тому тут грі тільки плюс. Коротка зав'язка сюжету. Гра є непрямим продовженням Dark Souls. У центрі нової історії перебуває проклятий персонаж, який вирушає в далекі землі королівства Дранглік, щоб знайти зцілення від прокляття нежиті, яке вразило його. Але опинившись у цьому світі, герой розуміє, що колись могутнє королівство перетворилося на руїни, які кишать істотами, одержимими бажанням знищити будь-кого, хто зустрінеться їм на шляху. Король Вендрик, який зазирнув у саму сутність душі і, можливо, відкрив спосіб зцілення, зник. Герою належить вирушити на його пошуки і зустрітися з найжахливішими і наймогутнішими створіннями Дрангліка, щоб зібрати їхні найсильніші душі і знайти спосіб повернутися у світ живих. Одразу скажу, що сильно в лор я не заглиблювався, та як найбільше у серії Souls мені подобається саме геймплей. Але лор у DS 2 знову ж таки програє іншим частинам в плані продуманості та деталей. І взагалі я часто чув від лорознавців, що лор ds 2 повний дірок, і, можливо, його дописували в останній момент. З того, що я помітив, це те, що мало цікавих NPC, з якими можна вступити в діалог. У них немає продуманого бекграунду, гра детально не пояснює, яка у них ціль у цьому світі, і загалом вони не зрівняються з персонажами першої частини, де кожен персонаж був загадковим, оригінальним та просто цікавим. А тут ми маємо знову щось таке собі. Навіть в описі предметів, наприклад, опис душі чергового нецікавого боса, не несе в собі конкретної інформації про нього взагалі. Невідомо, що він робить у цьому світі, яка його мета, інформації просто ніфіга.
Нихуя. Вот просто нихуя.
Ось я і дійшов до самого, на мою думку, важливого. Чомусь на це звертають мало уваги у всіх відео про Dark Souls 2, які я бачив. Особисто я хочу дуже серйозно докопатися до DS 2 по цій темі. В описі гри, а саме у Steam, написано таке: приєднуйтесь до темної мандрівки та відчуйте на собі приголомшливі зустрічі з ворогами, диявольські небезпеки та невблаганні випробування. Ну, я б не сказав.
Сомнительно, но окей.
По-перше, я, звісно, зараз повторюся, але випробування у цій грі бувають ну хіба що, коли на тебе агриться купа мобів, бо тільки так вони здатні хоча б на щось. Про босів я вже мовчу. Про словосполучення темної мандрівки мені теж є що сказати, бо ніяка вона не темна. Тут підкреслюється, що світ гри залишився у жанрі Dark Fantasy. На папері це так, але на ділі я цього не відчув. Я хочу це пояснити наочно. Спочатку пропоную подивитися вступний ролик першої Dark Souls.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark.
Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign.
А тепер Dark Souls 2.
Perhaps you've seen it, maybe in a dream, a murky, forgotten land.
A place where souls may mend your ailing mind. You will lose everything once branded. The symbol of the curse. An augur of darkness. Your past, your future, your very light. None will have meaning, and you won't even care. By then, you'll be something other than human. A thing that feeds on souls, a hollow. Long ago, in a walled-off land far to the north, a great king built a great kingdom. I believe they called it Drangleic. Perhaps you're familiar. No, how could you be? But one day you will stand before its decrepit gate without really knowing why. Like a moth drawn to a flame, Your wings will burn in anguish, time after time. For that is your fate, the fate of the cursed.
Ну, можна сказати, типу, так, Влад, почекай, чим тут ds 2 гірша? Вона ж теж така похмура і загадкова, що не так? Ну, те, що загадкова, це да, але по похмурості вона реально програє, бо DS1 це якесь прямо dark-dark фентезі, просто дарчище, наповнене таким жорстким жахом, як якийсь хорор. В ролику нам показали цих монструозних босів, і вони одним своїм виглядом наганяють жах. Так, це ролик, але й в самій грі вони страхіття, тобто ролик відповідає дійсності. У самій грі чого тільки варта ось ця сцена.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords, Lordran.
Чесно скажу, в одній тільки цій сцені я відчув більше темної атмосфери, ніж у всій Dark Souls 2. В Dark Souls 2 і близько немає таких моторошних босів, і це стосується абсолютно всього іншого, що створює атмосферу гри. Локації, моби, саунд-дизайн, NPC. Ну, наприклад, порівняємо першого дракона, якого зустрічає гравець в Dark Souls 1.
Ну нахер.
А якого в Dark Souls 2? Відчуваєш різницю? Я відчуваю. А які там локації? Перша Dark Souls має чудовий level design. Локації між собою продумано з'єднані як по вертикалі, так і по горизонталі. І на вигляд вони містичні, моторошні, тобто це все справжнє Dark Fantasy з атмосферою, яка добре відчувається. У DS 2 теж є трошки містичні локації, але ні. Ні, це взагалі не той рівень. Вона дійсно інша, я б сказав, вона має чарівну атмосферу, але ну ніяк не таку моторошну і безнадійну, як у класичному Dark Fantasy, яке можна побачити в першій частині. Можна ще порівняти босів, наприклад, Гаргульї, перший DS. А такі вони в ds 2.
Тобто в першій Dark Souls кожен бос своїм виглядом та стилем бою тримає в напрузі, в DS 2 такого мало. А знаєш, чому так? Тому що різна стилістика. Саме стилістика створює цю атмосферу Dark Fantasy. Те, як художниками намальовані моби, боси, NPC, локації, як підібрана кольорова гама, освітлення. Все це створює стилістику ігрового світу. Я бачу два різних творчих підходи, а причина цьому дуже проста. Діло в тому, що батько серії Міядзакі безпосередньо не брав участі в розробці DS 2. Він був всього лише супервайзером, тобто відігравав наглядову роль у проєкті. І в той час його левова частка уваги була спрямована на розробку іншої гри, а саме Bloodborne. А місце директорів нової Dark Souls 2 посіли Томохіро Сібуя і Юї Танімура. Сам Міядзакі зазначив, що цілком і повністю довіряє новим керівникам і поділяє їхні погляди. Виступаючи як спостерігач, він мав можливість відкрито говорити, що йому подобається і не подобається в процесі розробки гри, але він не брав участі у опрацюванні дизайну ігрового світу, монстрів, зброї та іншого. На жаль. Міядзакі, на кого ти нас лишив? Як же ти там наглядав, що вони таке наробили? Підводимо підсумки. Незважаючи на все те, що мені не сподобалося в Dark Souls 2, це хороша гра у жанрі екшен rpg, яка добре грається навіть після 10 років з моменту релізу. Є живий онлайн, багато локацій, ворогів, секретів, зброї і так далі. Якщо ти не грав ніколи в серію Dark Souls, то тобі реально буде ок. DS 2 – це лайтовий спосіб ознайомитись з таким типом ігор. Я би порівняв DS 2 з іншими частинами як конструктор Lego Duplo і повноцінний Lego. Чомусь саме така асоціація прийшла мені в голову. Ну, реально, гра вийшла спрощена, особливо в плані босів. Боси мене дуже розчарували. Я би назвав цю частину не Dark Souls, а скоріше Light Souls, тому що Міядзакі, на жаль, не вклав частинку своєї темної душі в цю гру.
Але знову ж таки повторюся, новим гравцям буде нормально. Незважаючи ні на що, я пройду гру до кінця, хочу вибити всі досягнення в Стімі. До речі, на українському ігровому сайті Gameverse ти можеш не тільки читати статті, писати свої власні, оцінювати ігри на їхніх сторінках, а також сайт пропонує тобі унікальну систему профілів, яка дає можливість зібрати всі свої ігрові досягнення в одному місці. На цей час ти можеш під'єднати свої Steam, PlayStation, Xbox та GOG профілі. Користуйся! На цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал та пиши коментар, як тобі Dark Souls 2. Цим ти підтримаєш український контент. Дякую тобі за перегляд і до зустрічі у наступному відео.